Ненависть до росіян виховується поколіннями.
И наступать можно только при каких-то э, значительных преимуществах.
Американські льотчики із задоволенням братимуть участь у сафарі на винищувачі Ерефії. У американських льотчиків виховують ненависть до росіян роками. Вони вже на ментальному рівні готові брати участь у війні і знищувати російську авіацію. У українців є помста за те, що вони зробили з нашими людьми і з нашою країною. А у американців це тренована готовність взяти участь у бойових діях, і вона приносить їм задоволення. Охочих взяти участь у сафарі на російські сушки в Америці дуже багато. Крім того, якщо льотчик іде у таке формування, він отримує, по-перше, високу заробітну плату, по-друге, бойові доплати за усі виліти, в яких він візьме участь, по-третє, премії та винагороди за збиті російські винищувачі. При тому, що якщо це льотчики відставні, то в них ще залишається пенсія від Збройних сил Сполучених Штатів. Нагадаємо, що нещодавно міністр оборони України Олексій Резніков запросив американських пілотів-винищувачів F шістнадцять приєднатись до іноземного легіону Збройних сил України. Експерти називають цю ідею логічною і наводять приклад Ізраїлю. Коли була війна за незалежність, Ізраїль таємно купив німецькі месершміти у Чехословаччини і сиділи за їхніми штурвалами, зокрема льотчики-добровольці, ті, хто воював у Другій світовій війні. Вони тоді допомогли ізраїльським В М С стати на ноги. Тому в експертному середовищі уже існує глибоке переконання в тому, що західні літаки в Україні таки будуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.